Ну там не дорубили, но ломать успели, не
Так, насправді така жахлива новина, що сьогодні вночі зруйнували сквер Небесної Сотні. Тобто зруйновані всі дерева, і як ми можемо бачити, що вони не просто там якось зламані, хтось їх зачепив, просто там якесь хуліганство, ні. Вони, тобто, видно, що їх спилювали, а потім далі доламували. Тому що вони вже не такі, вони не такі тендітні, і для того, щоб зламати таке дерево, тобто руками це просто неможливо. Насправді ми будемо звертатись до Служби безпеки України, і тому що це справа серйозна, це не просто хуліганство, а тут політичні мотиви. Тому що наш проєкт був абсолютно не політичним. І всі люди, які беруть участь в цьому проєкті, вони не представляють жодних політичних, тобто це не згадується принаймні. Тобто у нас всі люди різні за фахом, різні за віком, і це просто люди, громадяни нашого міста. Тільки 4 дерева ми нарахували, які не зламані. Тобто це число 100. Ми говорили першопочатково про число 100.